Вітаю, друзі! Дякую, що заглянули на мій канал Україна готує. Сьогодні в нас по-справжньому пухкі повітряні булочки. Відкриваю всі секрети та нюанси приготування довго нечерствіючого дріжджового тіста. Рецепт не класичний і не традиційний. Японські булочки Хоккайдо точно вразять усіх. Готуються вони нескладно. В описі під відео вказана кількість інгредієнтів. У каструлю наливаю половину від загальної кількості молока. Додаю чотири столові ложки борошна, також із загальної кількості, перемішую вінчиком, щоб не було грудочок. Ставлю на невеликий вогонь і постійно помішуючи протягом дві-три хвилини заварюю тісто. Це називається борошняна заварка. У Японії її називають таджонг. Потім накриваю харчовою плівкою в контакт, це обов'язково, щоб не утворилася кірочка, і залишаю остигати. У миску, в якій буду замішувати тісто, наливаю молоко і кришу пресовані дріжджі. Додаю цукор, перемішую вінчиком. Потім додаю сюди чотири столові ложки борошна, знову з загальної кількості, і знову перемішую, щоб не було грудочок. Накриваю рушником і залишаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб підійшло. Коли дріжджі стали активними, вбиваю сюди яйця, додаю ванільний цукор, сіль і знову перемішую. До речі, можна використовувати і сухі дріжджі, але втричі менше. Далі викладаю сюди охолоджену борошняну заварку. Як бачите, вона стала досить густою, тому за допомогою вінчика я її розбиваю та вмішую в тісто. Потім поступово частинами просію борошно. Обов'язково частинами, не додавайте все борошно одразу. І замішую тісто. Знову підсипаю борошно, замішую тісто вінчиком, доки це можливо. Коли тісто стає густим, вимішую його руками прямо в мисці. Тісто можна вимішувати вручну або скористатися планетарним міксером. Потім додаю м'яке вершкове масло і вмішую його в тісто. Спочатку тісто буде досить липким, але поступово під час вимішування воно почне тримати форму. Наприкінці вимішування, це приблизно сім-вісім до десяти хвилин, я додаю на руку ще трохи рослинної олії і десь приблизно тридцять секунд вмішую ще її в тісто, щоб воно не прилипало до рук. Але наприкінці вимішування воно все одно може трохи липнути. Більше борошна не додавайте. Миску змащую рослинною олією, округлюю тісто, викладаю його в миску і накриваю харчовою плівкою. Ставлю в тепле місце для вистоювання. Зазвичай це тісто підходить за одну годину. Коли тісто підійшло, силіконовий килимок припилюю борошном і викладаю сюди тісто. Обминаю його, формую ковбаску і ділю на дві частини.
Одну частину поки відкладаю, а другу ділю на шість приблизно однакових частин. Не зважую, роблю на око, кожну маленьку частину тіста округлюю і скочую в кульки. Так само роблю і з другою частиною тіста. У результаті виходить дванадцять заготовок, відповідно дванадцять булочок. Далі беру кожну кульку тіста і розкачую в тонкий корж. Товщина тіста приблизно три-чотири міліметри. Сьогодні у мене булочки з повидлом, яблучно-полуничним, але можна використовувати будь-яке густе варення, джем, повидло або просто цукор з корицею. Потім загортаю начинку всередину, як показано на відео, трохи прокочую корж качалкою і згортаю рулетиком. Краї щільно защіпую. І виходять ось такі симпатичні чудові булочки. Так формую всі заготовки і перетворюю їх на ці красиві булочки. Як бачите, робляться вони зовсім не складно. На перший погляд може здатися, що це клопітно, але повірте, воно того варте. Усі булочки викладаю на деко, застелене пергаментним папером, накриваю харчовою плівкою і даю їм постояти приблизно півгодини. Коли вони добре підійшли, змащую їх збитим яйцем. За бажанням у яйце можна додати трохи молока. Духовка до цього часу вже в мене розігріта на сто вісімдесят градусів. Булочки випікаються двадцять-двадцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся на золотистий колір. Щойно дістаю булочки з духовки, одразу ж гарячими змащую їх розтопленим вершковим маслом. Так вони стануть ще м'якішими і повітрянішими. Накриваю їх двома рушниками, обов'язково даю охолонути, а потім подивіться, яка краса у нас виходить. Найніжніші, повітряні, м'які, пухкі, просто неймовірні булочки. Насправді вони відрізняються від звичайної дріжджової випічки. Друзі, варто спробувати їх приготувати. Ви переконаєтеся, що це зовсім не складно. Але ці булочки дійсно варті вашої уваги. Дуже сподіваюся, що рецепт вам сподобався і ви будете його готувати. Чекаю на ваші відгуки в коментарях. Дякую всім за лайки та підписку. Ціную і поважаю увагу кожного. Усім миру та добра. Па-па!